Любі друзі, почали збирати картопельку дома в дворі на грядці, де у нас 2 сотки посаджено. Сьогодні ось вибрали. Сорти різні, бачите. Є і крупненька ось, є і менша. Ось така у нас картопелька. Вийшло з 2 соток. Получається 4 сітки і відерце 7 кг повне. Це ще не зважаючи на те, що ми копали все літо, їли ту картопельку молоденьку і зараз до цього моменту, поки не викопали, їли. То загалом, я вважаю, було б сіток 7. 7 або 6. Я вважаю, що це гарний результат з 2,5 соток. Тому картопля в цьому році гарненька, аби її зберегти ще на зиму.